Господи Ісусе Христе, за заступництвом Твоєї Матері Марії, яка породила Тебе в любові, та за заступництвом святого Йосифа, мужа довіреного, який опікувався Тобою після народження, просимо Тебе за всіх зачатих дітей, яким загрожує знищення. Просимо Тебе, дай батькам любов і відвагу, щоб усім своїм зачатим дітям дозволити жити, бо Ти сам дарував їм життя. Почуй нас, Господи, і відверни загибель від Твоїх беззахисних чад, нехай не вб'ють невинних. Ми молимося також за батьків, лікарів та за всіх, від кого залежить життя ще ненароджених дітей. Амінь.